Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні я вам розповім, як приготувати ось такий швидкий та смачний сніданок для всієї родини, який складається з трьох інгредієнтів, а готується дуже-дуже швидко. Тож приступимо. Для цього нам потрібно твердий сир, ковбаса та лаваш. Спочатку ми будемо нарізати ковбасу ось такими кільцями. Замість вареної ковбаси ви можете взяти суху або використати шинку, це вже на ваш смак. Далі ми будемо нарізати твердий сир. Сир ви можете взяти на свій смак. Нарізаємо ось такими тонкими полосками. І будемо нарізати лаваш ось такими також полосками. Якщо у вас немає ось такого лавашу, ви можете самі його приготувати. Як приготувати смачний лаваш, в мене є відео на каналі. І так, нарізали лаваш, викладаємо ковбасу, сир і складаємо ось такими конвертиками. Це один із способів. Наступний спосіб я вам зараз покажу. Беремо лаваш, викладаємо половинку ковбаси, сир та будемо завертати такими трикутничками, як ви бачите це на відео. Робиться це все дуже швидко та просто, займе у вас десь п'ять хвилин. Далі ці конвертики ми будемо обсмажувати на грилі. Якщо у вас немає грилю, можна використати просто сковорідку без масла. На сухій сковорідці ми їх обсмажимо з двох сторін. На гарячий гриль я викладаю конвертики та буду обсмажувати десь приблизно дві-три хвилинки. Це залежить від вашого потужності грилю. І все. Мої конвертики підсмажились і сніданок готовий. Виходить це дуже смачно. Я полюбляю такі сніданки, адже вони готуються дуже просто, швидко. І дітям та чоловіку сподобається. Рекомендую. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте внизу під відео, які б страви ви хотіли, щоб я приготувала. До зустрічі в наступних відео. Смачного!